Так, тепер ми з вами говорили про проблеми, які, які в нас виникають. Ми говорили про те, Можливість голосувати в ВПО, mm -hmm. да і з'ясували, що є така можливість голосувати, якщо люди знаходяться на тій чи іншій території. Ну я думаю, що ближче до Відважання, цього від процесу від від да, Я думаю, що більше якихось документів з'явиться, де буде там чітко все прописано, як це буде відбуватися там стосовно мажоритар і мажоритарних моментів. Так, ми говорили про зняття з обліку, але ми так і не прийняли рішення, яким чином ми щось зможемо допомогти. Одне, не я, почувала, що о, о, я не розумію, а навіщо, що конкретно, Війчу, що залежить від того зніметесь? Ваше ж посвідчення, яке діє на території. Юля Вікторовна, це управління праці так виставляє. Так Володимир Володимир, Володимир. Да. мені задає ці питання, да. а я йому об'яснюю, що залежить від того зніметесь? А, я, а, а, що, що залишиться, вона отримала та допомогти там і тут. Я, а яка багато? Нет, стоп, виплачу, стоп, стоп, стоп. Я можу оформити 50% комунальних послуг. Я можу отримати комуналі. І, і, ми ми і я звітня місяця з ними вирішаю це питання. Mm. я подала на малозабис...